В перший рік повномасштабного вторгнення дуже сильно зріс індекс медіаграмотності. Ветерани є більш медіаграмотними, ніж населення загалом. Хто власник телеканалів, які ви дивитеся?
Очільниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення виступила за те, щоб держава не вела ніяких комунікацій із своїм народом за посередництва телеграму. Ну, я вважаю, це дуже неетично.
А ти бачила, до речі, як прилетіло їй від телеграм-каналів за це?
Ні, не бачила.
Протягом повномасштабного вторгнення бачимо хороший приріст розуміння важливості суспільного мовника.
А яке сприйняття в опитуваних до телемарафону?
сімдесят чотири відсотки кажуть, що вони шукають альтернативну інформацію.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, і це спецсезон подкасту із назвою «Відсіч дезінформації». При мікрофоні, як завжди, Вадим Міський і Наталка Соколенко.
І я з радістю представляю нашу гостю Галину Петренко, директорку громадської організації «Детектор медіа». Галино, вітаю тебе.
Здравствуйте.
Привіт.
«Детектор медіа» презентував результати щорічного дослідження «Індекс медіаграмотності», тобто як українці споживають медіа, тобто споживають ті історії, які продукує медіа. Хто робив дослідження?
Індекс медіаграмотності – це опитування громадян, його робила соціологічна компанія New Image Marketing Group на замовлення нашої громадської організації «Детектор медіа». За найсвіжішим опитуванням, чотирнадцять відсотків громадян мають високий рівень медіаграмотності і шістдесят два відсотки вищий за середній. Потрібно розуміти, що це наша дослідницька команда соціологів на основі відповідей на кілька десятків запитань. Це обчислює певним чином, це модель така, і вона цінна тим, що ми можемо побачити динаміку з року в рік і її порівняння. І це певна умовність, ну потрібно це розуміти, що десь ми проводимо цю ватерлінію
Угу. Яка динаміка, от починаючи з першого року? Грамотнішими ж стали, так?
грамотнішими і дуже помітно. Десь близько на двадцять відсоткових пунктів зросла кількість тих, у кого медіаграмотність вище середнього рівня. Тобто ми коли побачили взагалі ці результати за підсумками двадцять другого року, тоді ми дуже здивувалися, це були дуже хороші результати, тому що ми боялися, війна, як це все взагалі впливає, така біда, такі складнощі в людей, вони мусять переїжджати, вирішувати свої побутові проблеми, і ми розуміємо, що гібридна агресія – це складова всієї агресії, наскільки це критично взагалі для стійкості держави. Але ми побачили, що війна якраз показала українцям, що Від їхнього вміння розрізняти інформацію, знаходити правильні достовірні джерела інформації може залежати не просто там якась абстрактна якість життя чи щось таке, а може залежати буквально життя, виживання їх і їхньої родини. Наприклад, коли війська підступають до твого містечка, то від того, наскільки ти вмієш знайти інформацію, по якій дорозі тобі треба евакуюватися, правда, це може вартувати, ну, бути до кінця твого життя дуже важливим рішенням. І це, я вважаю, і було тою критичною причиною, чому підвищилася настільки оця от обізнаність, бажання цікавитися цими питаннями і не спадають ці цифри.
Чому взагалі Детектор медіа робить таке дослідження?
Ми двічі поміряли рівень медіаграмотності українців до повномасштабної війни, двічі вже під час війни, без жодних переривань, без зміни методології. Дуже цікаво дивитися на динаміку. А планували ми його робити ще раніше, ще кілька років до того, як ми почали, ми почали про це думати, тому що Україна зусиллями різних гравців і держави, і громадських організацій, освітян, волонтерів, якихось ентузіастів в цій сфері, бібліотекарів, багатьох-багатьох представників різних частин суспільства почали говорити про медіаграмотність, почали проводити якісь ініціативи найрізноманітніші, почали на академічному рівні сперечатися, що таке взагалі, що можна вважати медіаграмотністю, чи це тільки те, як ти там читаєш газети, дивишся телебачення, чи ширше, наприклад. І ми хотіли запропонувати українському суспільству і професійній спільноті якесь єдине мірило, яке би всі визнавали як такий показник, куди ми всі разом рухаємося з цими зусиллями, чи це приносить результати, чи ні.
Чи стаємо ми більш грамотними у споживанні медіа?
Індекс наш зріс в перший рік, от наприкінці двадцять другого року ми її вимірювали, і в перший рік повномасштабного вторгнення дуже сильно зріс індекс медіаграмотності. Наприкінці двадцять третього року він став трошки менший, ніж був наприкінці двадцять другого, але він все одно є високим там, і вищим, ніж довоєнний рівень. Це що показує індекс. Як це інтерпретувати? Оскільки це дослідження, це опитування людей, ми ставимо їм дуже багато різних запитань про те, як вони розуміють роль медіа, як вони ними користуються, чи вони розуміють, що взагалі що таке дезінформація, маніпуляція, чи вміють вони це розрізняти і так далі. Це їхня самооцінка. Люди завжди схильні думати, що вони є розумніші, ніж насправді. Тому обережно, якщо інтерпретувати ці дані про динаміку індексу, який зростає, це говорить про те, що українське суспільство стає більш обізнаним в проблемах дезінформації, маніпуляцій, стає більш свідомим, що потрібно цьому навчатися, стає більш готовим і відкритим до цього. До певної міри стає і реально більш медіаграмотним, але оскільки ми розуміємо, інформаційна сфера пропонує щороку нові виклики, як от штучний інтелект, його не було, ніхто ще не готовий з ним поратися. Тому постійно буде цей от зазор, що людей треба продовжувати навчати, але дуже добре, що вони відкриті до цього.
І от, власне, про штучний інтелект – це моя улюблена частина цьогорічного дослідження, тому що раніше, ну, і штучного інтелекту такого потужного не було, а відповідно і не питали, а от цього року запитали людей, чи знають вони, що штучний інтелект може продукувати також певну дезінформацію. І половина респондентів відповідає, що їм якось важко з цим питанням, відповідь вони не нададуть. Тобто половина не визначається взагалі з відповідь на це питання. А от з іншою половиною суспільства, яка не вперше чує про штучний інтелект, яка ситуація?
Вона показує, що це наш виклик, який вже настав і який буде нашим одним із найбільших викликів, до речі, не тільки українського суспільства, і дуже розвинених демократичних країнах це саме зараз відбувається. Серед тих людей, які мають якусь думку про вплив штучного інтелекту на дезінформацію, маніпуляції, найбільш популярний варіант відповіді, що він не становить загрозу. Далі йде варіант відповіді менш популярний, що він становить загрозу, людина це усвідомлює, але взагалі усвідомлює також, що не вміє розрізняти це. І найменша частка людей, дванадцять відсотків, лише кажуть, що дійсно штучний інтелект і становить загрозу, і вони вміють розрізняти такі фейки.
Це, до речі, дуже цікаво взагалі спостерігати за розвитком цього штучного інтелекту і тим, до чого його можуть застосовувати. Тому що от здається, що ми там, ну, в колі дослідників дезінформації більше, звісно, звертаємо увагу на таку пряму дезінформацію, коли Росія зліпила фейк із Володимиром Зеленським, пам'ятаєте, там в перші тижні повномасштабного вторгнення така голова трошки криво приклеєна на тіло була там на фоні.
Угу. Да, або з Залужним відео було таке.
Так, з Залужним потім робили. З Залужним, до речі, вже не настільки погані були. З Даніловим в кінці, ну тільки наголос їх видав, що вони не вміють відрізнити, росіяни, не знаючи української мови, коли грамотно озвучила нейромережа, а коли вона не попала із наголосом. І, і тому у нас і були веселощі, яким так начебто зрадів Данілов на Москві. Але це тільки маленька часточка дезінформації, яка безпосередньо використовується ворогом. Зрозуміло цілком, що цей виклик у нас, він, ну, ще тільки належить суспільству навчитися його якось долати. Але є і інший виклик, який суспільство, ну ми так хотіли би, щоб воно вже було достатньо свідомим і навчилося його долати. Це Телеграм. Знову ж таки, є чудова, просто унікальна цифра із цього дослідження про те, що сорок відсотків користувачів Телеграму, ну ми розуміємо, майже кожен користується цим Телеграмом, так, сорок відсотків говорить, що їм байдуже, хто веде Телеграм-канал, вони просто не цікавляться цим. Що робити із оцією, насправді, жахливою цифрою? Тому що ця цифра свідчить про те, що репутація джерела, хто пише, вона взагалі не на порядку денному величезної кількості людей в країні. І завтра ці джерела почнуть гнати абсолютну ахінею, в принципі, що вони й роблять. І ця ж ахінея, вона вся і осяде на мізки людей. Що із цим робити?
Це, до речі, оця незацікавленість джерелі, вона проявляється не тільки стосовно Телеграму. Рік до року різні дослідники, не тільки ми, ставимо просте запитання українцям, хто власник телеканалів, наприклад, які ви дивитеся. І так само дуже низька зацікавленість в цій інформації. Чомусь люди вважають, що це неважливо. Причому, коли ти запитуєш, в чиїх інтересах медіа можуть теоретично спотворювати інформацію, всі згадують і політичні сили, і державу, і власників, наприклад, їхні економічні інтереси. Але от хто власник, не цікаво.
Це парадокс людського мислення, якщо хочете, така чорна скринька взагалі людського мислення. Що з цим робити?
Може, це лінощі?
Це лінощі, це, наприклад, дослідники вважають, що жодна притомна людина, наприклад, не буде перевіряти кожну новину в тому потоці, який несеться. Це, не знаю, скільки тисячі новин на кожну людину таку активно можуть звалюватися щодня. Вважається взагалі, що якщо людина готова перевіряти до п'ятнадцяти відсотків інформації, тому що ну, вона перевірятиме тільки те, що її стосується, тільки те, що їй цікаво, тут багато є причин. До п'ятнадцяти відсотків це молодець, це найвищий пояс з інформаційного айкідо, тому і ніхто таких високих цілей собі не ставить. Але що стосується Телеграму, я думаю, що в мене є відчуття, що оця от дискусія, яка певним чином набрала оберти в Україні, коли вже почали висловлюватися дуже різні популярні люди, лідери думок.
Лідери думок. Угу. І держслужбовці, і навіть очільниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк виступила принаймні за те, щоб держава не вела ніяких комунікацій із своїм народом за посередництва Телеграму. Ну, я вважаю, це дуже неетично.
А ти бачила, до речі, як прилетіло їй від телеграм-каналів за це в телеграм-каналі «Вертикаль»?
Ні, не бачила. Або я, я не бачила, бо я відключила Телеграм і видалила свій профіль.
А, Наталка просто... Ми розуміємо, що це за вертикаль і куди тягнуться від неї ниточки.
Угу. Угу.
Я думаю, що оця от зміна поступово, саме комунікація з боку лідерів думок, і при цьому різнонаправлених, це не якийсь страткомівський one voice, це просто всі це вже відчули.
Угу.
І те, що це постійно відбувається в просторі інформаційному, це буде звертати і увагу громадян на проблеми. Я, до речі, дуже довго була скептиком самого по собі відірваного від усього іншого рішення державним органам видалити свої сторінки, ну, там, канали в Телеграмі, тому що, ну, а люди то там залишаться, тобто ви просто втратите цю аудиторію.
Угу. Угу.
Але зараз в зв'язці з активною комунікацією і в зв'язці з аргументом не просто про те, що от давайте ми звідти підемо, ну ви підете, люди не підуть.
Угу.
Але в зв'язці з аргументом, що Телеграм, коли він на твоєму телефоні, він зчитує, ймовірно, твою інформацію всю поза меж Телеграму, десь там накопичує, комусь передає. Це просто небезпечно з безпекових, з безпекових питань.
Зберігає. Угу.
Якщо в тебе, наприклад, родичі, не дай Боже, на окупованих територіях, ти можеш підставити дуже сильно свою родину і невідомо в який момент.
Угу.
В комплекті з цим, і коли говориться про безпеку даних, коли говориться про безпеку смартфонів державних службовців, оце починає працювати.
Ну, і ще й вкупі з тим, як, наприклад, зараз робить Валерій Пекар, це теж відомий лідер громадської думки, блогер, бізнесмен і так далі, і він всіх інформує через Фейсбук, до речі, що він забирає з телеграм-каналу, закриває свій телеграм-канал і переносить його, здається, на WhatsApp, ну, на якусь мережу, яка належить до західного світу. І це тоді для аудиторії теж якийсь вказівник, куди ми всі переходимо дружно. Мене дуже зацікавило у цьому дослідженні індекс медіаграмотності, складники цього індексу, які вимірюються, зокрема, Розуміння або нерозуміння українцями ролі медіа. Це, мені здається, прямо ну вау запитання. Які відповіді ви отримуєте? Люди взагалі над цим замислюються, що мають робити медіа, що мають робити журналісти?
Коли ми планували тільки робити індекс медіаграмотності і думали над тим, які взагалі запитання маємо ставити, що саме от ми маємо вимірювати. Ми проводили низку якісних досліджень, це те, що називається фокус-групи, глибинні інтерв'ю з експертами ринку і з громадянами, з користувачами медіа, для того, щоб намацати цей перелік питань. Взагалі в нас є чотири компоненти в цьому індексі. Це розуміння ролі медіа, це використання медіа на практиці, цифрова компетентність і чутливість до спотвореного контенту. Розуміння ролі медіа – це один із таких, я би сказала, базових в цьому індексі. От якщо ти думаєш про медіаграмотність, виникає оце от. Він такий найперший. Наприклад, що там є цікавого, це наскільки люди розуміють і вважають важливим взагалі існування суспільних медіа в країні. Ми протягом повномасштабного вторгнення бачимо хороший приріст розуміння важливості суспільного мовника, що він є незаангажований, в нього немає якоїсь зацікавленості, політичної афіляції, бізнесової афіляції. І дуже важливо, що ми ці відповіді отримуємо від людей, якими ми попередньо запитуємо і переконуємося, що вони розуміють, що таке взагалі суспільні медіа, що вони атрибутують цю назву до конкретної компанії, яка працює в Україні.
Угу.
Тобто це абсолютно верифіковані дані, і це дуже тішить.
Ну, а наскільки зростання відбулося?
Зараз більше половини, п'ятдесят чотири відсотки людей знають, що в Україні є суспільне медіа і розуміють, що це, який це набір каналів. І майже стільки, ну, п'ятдесят два відсотки вважають, що важливо, щоб в країні було суспільне медіа, тому що суспільне медіа працює в інтересах всього суспільства, а не власника. Це взагалі найбільш популярний варіант відповіді. Тобто це взагалі можна сказати, що це те, як люди розуміють, що взагалі таке суспільний мовник.
А яке сприйняття в опитуваних до телемарафону, якщо ви про це питали?
Ми питали і ми бачимо, що з одного боку люди досі, і я думаю, що справедливо вважають, що може мати місце під час війни там певний голос влади, який в тій чи іншій формі в медіа. Паралельно з цим <laughs> сімдесят чотири відсотки кажуть, що вони шукають альтернативну інформацію, тобто, ну, до марафону, ну і взагалі до будь-якого офіційного голосу влади.
Альтернативною до марафону. Угу.
Тобто це говорить про те, що нема такого, що всі залипли, да, дві третини громадян реально від нього шукають інші варіанти. Ми міряли медіаграмотність кількох особливих груп людей. Наприклад, одна з таких груп, яку ми додатково вимірювали, це ветерани. Це люди, які безпосередньо всі сто відсотків людей, ветеранів, які ми опитали, всі сто відсотків брали участь в бойових діях. І в них трошки інше є ставлення до марафону, і це, і це підводить до взагалі розуміння природи марафону і його ролі.
Яке? Угу.
Вони більш критичні до нього, вони більш скептичні, вони менше його дивляться і менше йому довіряють. Це колись ми бачили в іншому дослідженні, те саме стосувалося внутрішньо переміщених осіб. В них було по-іншому, вони дивилися так само багато його, як і інші громадяни, але помітно менше довіряли. Це говорить про те, що люди, в яких їхній власний досвід є більш песимістичним, більш складним, ніж те, що можна побачити в медіа.
І більш безпосереднім, напевно, так?
Так, вони всі показують, що от вони цьому не довіряють, вони є більш скептичними. У мене є також дуже цікаве спостереження з цього дослідження.
Угу.
От, наприклад, у нас є запитання, чи варто під час війни критикувати владу. В принципі, більшість суспільства вважає, що так, це допустимо під час війни, але можна побачити прям профіль людей, які більше, ніж інші, вважають, що критики от треба більше. Це люди з низьким доходом, це люди старшого віку, це люди, в яких можна так описати, що в житті все трошки гірше, ніж в середньому по країні, попри те, що всім складно. Вони потребують більше критики, розслідувань, розвінчувань, вони більше готові до цього.
Надзвичайно цікаво. Але повернімося до ветеранів. Чому вибрали саме таку групу суспільства, щоб її додатково дослідити? Тобто, яка мета ставилася перед дослідниками?
Ми протягом минулого року досліджували дезінформацію російську, яка атакує певні, те, що називається науковою мовою, вразливі групи населення, тобто специфічні категорії населення, куди Росія прицільно цілиться. Їх близько десяти. Це і жінки, люди старшого віку, переселенці, біженці, релігійні меншини там і так далі. І ми вирішили, що є сенс, оскільки вони більш атаковані, зрозуміти, наскільки вони здатні опиратися, наскільки вони є більш такими, те, що називається, резистентними, іншими словами, медійно грамотними. І ми для початку, для першого року обрали три такі групи – це ветерани, внутрішньо переміщені особи і старші люди. І ми зараз аналізували і презентували тільки першу – ветерани, от дві інші ми ще будемо презентувати. Але що об'єднує ці групи, чому ми їх саме обрали? Дві з трьох є такими, які не є проблематичними для більшості інших країн світу. Тобто ми хотіли зробити свій внесок саме в українську проблему, в воєнну проблему, для того, щоб, по-перше, почати вирішувати ті проблеми, які найбільш нагальними і найбільш такими типовими для нас.
Ну і медіаграмотність ветеранів, я почула, що до телемарафону у них більш критичне ставлення, а загалом, якщо порівняти індекс медіаграмотності загальнонаціональний і з тим, які результати в медіаграмотності показують ветерани.
Ветерани є трошки більш медіаграмотними, ніж населення загалом. І ми думаємо, що в цього є дві причини, вони обидві справедливі, і вони обидві однаково впливають на це. Перша полягає в тому, що в них дійсно інший досвід, більш складний, і через це вони більш критично дивляться на контент медіа і більше готові там, знаєте, докопуватися, щось піддавати сумніву. Вони, наприклад, на запитання, чи знаєте ви, хто автор телеграм-каналів, на які ви підписані, вони помітно менше порівняні з генеральною аудиторією, кажуть, що їх це не турбує.
А, тобто їх якраз турбує, тобто вони розуміють, що це важливо.
Так, і так само помітно більше їх кажуть, що ми підписані на телеграм-канал, але ми підписані тільки на телеграм-канали офіційних медіа і офіційних органів державної влади.
Цікаво.
Там просто дуже видно, бо це дуже важливе, насправді, перевірочне запитання, от по тому, як люди вміють користуватися телеграмом, бо він не сам собі несе зло, насправді, необережне до нього ставлення. І друга причина, чому ветерани показують інше, трошки картину, бо з зрозумілих причин це переважно чоловіки певного віку, і в нашому варіанті, в тому, як ми складали вибірку, це переважно чоловіки, які живуть в обласних центрах. Це теж накладає певний відбиток, наприклад, там вміння користуватися цифровим інструментом, бо цифрова грамотність – це теж один із складників.
Які взагалі відмінності є у середньостатистичної медіаграмотної людини від середньостатистичної немедіаграмотної?
З року в рік ми бачимо абсолютно достовірно, що рівень медіаграмотності йде просто рука об руку з рівнем і взагалі грамотності. Тобто менший рівень медіаграмотності в людей з нижчою освітою, менший рівень медіаграмотності в людей трохи старшого віку, менший рівень медіаграмотності в людей, які живуть в селах і маленьких містечках. І це підводить нас до думки, що профіль найбільш вразливої групи українців. І якщо повертатися до вашого самого першого запитання, як взагалі виник індекс медіаграмотності, що ми хотіли поміряти результативність загальних зусиль всіх гравців на полі медіаграмотності, то насправді оця от найбільш вразлива група, вона найскладніше досяжна всіми цими зусиллями, бо дуже часто всі програми – це або навчання в школах, але ми розуміємо, що це школи, принаймні в великих містах знаходяться, або це дуже часто діджитал-інструменти, якісь онлайн-курси, які так само ну, не доходять, не є просто звичкою споживання, попри вже дуже велике проникнення інтернету, як такого всюди, в усі куточки до всіх громадян, але ну, не є такою звичкою для тих, хто живе в містечках поменше і подалі від основних центрів подій. Тому оце питання, куди треба докладати зусилля і яким інструментарієм потрібно це робити.
Галино, дякуємо за участь у сьогоднішній нашій розмові.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.